Доброго ранку, трав, роси.
Ранку Росистим.
Доброго
Доброго ранку квітам барвистим.
квітам, доброго ранку
Доброго ранку сонечку ясному.
всім людям і всьому,
І всьому, і всьому прекрасному.
всьому прекрасного. Доброго ранку. Сьогодні, дітки, ми з вами познайомимося з казочкою про щастя. Послухайте, будь ласка, її уважно, роздивляйтесь картинки, а я буду читати. Ішла стежиною бабуся, несла великий кошик з яблуками. Спіткнулась бабуся, пустила кошика з рук, і посипалися яблучка по стежинці. Старенька бабуся нахилилася, щоб їх позбирати. Побачила це маленька дівчинка, яка гралася неподалік. Підбігла вона до бабусі, допомогла. А коли всі яблучка вже були в кошику, бабуся дала дівчинці найбільше яблучко і сказала: «Спасибі тобі, дівчинко, я бачу, що ти хороша і добра дитина. Дай Бог тобі щастя». Та й пішла собі бабуся далі. А дівчинка задумалася, а що ж таке щастя? Оскільки вона була ще зовсім маленькою і ще багато чого не знала, вона вирішила запитати в інших. Побачила вона пташку. Пташечко, а що таке щастя? Звернулась до неї дівчинка. Щастя – це повернутися на батьківщину після довгої зими, звити собі гніздечко, вивести пташенят і вчити їх літати, защебетала пташечка. Ні, мабуть, це не те щастя, про яке мені казала бабуся, подумала дівчинка. І пішла вона далі. І зупинилася перед чудовою чарівною квіточкою.
І запитала у квіточки: "Квітонько, скажи, що таке щастя? Ти знаєш?" "Звичайно, знаю", залопотіла пелюстками квіточка. "Щастя – це ласкаве сонечко, теплий дощик". Підійшла далі дівчинка до дерева. "Дерево, дерево, як по-твоєму, що ж таке щастя?" Могутнє дерево тихо зашелестіло своїм буйним листям. "Щастя, дівчинко, це пережити зимові морози і завірюхи, прокинутись навесні від довгого сну і знову, одягнувши зелене вбрання, слухати дзвінкий щебет пташок на своїх гілочках". Далі дівчинка зустріла кішку. "Киценько, а ти знаєш, що таке щастя?" "Знаю, знаю.
Пять.
Щастя – це гарно поїсти сметанки і грітися на сонечку. Що ж іще потрібно?" Промуркотіла кішечка і ліниво потягнулася, вигинаючи спинку. Пішла дівчинка далі, і підходить вона до собачки, який спочивав у холодочку. Почувши запитання дівчинки, що ж таке щастя, собака відповів: "Щастя – це вірно служити своєму хазяїну, який тебе годує, і бачити, що твій хазяїн тобою задоволений". Хто ж говорить правду, думала дівчинка, і підійшла вона до річечки. "Річечко, ти знаєш, що таке щастя?" "Знаю, знаю, задзюркотіла річечка. Щастя – це щоб моя водичка була чистою і прозорою, щоб береги не замулювалися. А по-твоєму, що таке щастя?" Запитала дівчинка у бур'янинки, що росла у квітнику. "Щастя – це так розростися, щоб квіти поруч зі мною не росли, і бути єдиною господинею у цьому квітнику".
Дівчинка повернулась додому і вирішила запитати у мами, що таке щастя. Для кожної матері щастя – це коли її дітки здорові і щасливі, відповіла мама. Мамочко, а чому ж усі відповідають по-різному, здивувалася дівчинка. А ти сама подумай, сказала мама. Довго думала дівчинка, а потім промовила. Я зрозуміла. Щастя у кожного своє. Який сам, таке і твоє щастя. Ось така історія. Дітки, чи сподобалася вам ця казочка про щастя?
Мне сподобалось.
Так, скажіть, будь ласка, а хто йшов стежиною?
Да.
Потом.
Хто йшов стежиною?
Что я хочу?
Бабушка.
Бабуся, правильно. А що сталося з бабусею?
У нее яблочки рассыпались.
Правильно, Катюша, вона спіткнулась і в неї розсипалися яблучка. А хто все це побачив, що у бабусі розсипались яблучка? Правильно, побачила це все дівчинка. А чи запам'ятали ви, як бабуся віддячила дівчинці за те, що вона їй допомогла? Як бабуся віддячила? Що вона дала дівчинці?
Яблочко.
Так, вона дала дівчинці яблучко, правильно. І що сказала вона їй? Коли дала яблучко, що вона ще сказала? Вона їй подякувала, так? Сказала: спасибі тобі, моя хороша. Я бачу, що ти добра дитинка. І побажала дівчинці чого? Щастя.
Да.
Так, добре.
Что оно? Да?
Скажіть, будь ласка, а над чим дівчинка задумалась, коли бабуся вже пішла?
О чем речь?
А что это счастье?
Що таке щастя? Так, правильно. І до кого ж вона звернулася, щоб дізнатися, що таке щастя? До кого першого вона звернулась? Підказка.
Птичка.
До пташечки вона звернулась. А чи запам'ятали ви, що сказала пташечка дівчинці? Що для пташечки щастя? Що для, для неї щастя – це повернутися після зими до рідного краю.
Сними.
А далі до кого звернулася дівчинка? Ніколь, вімкни, будь ласка, звук. Ніколь, працюй разом з нами. О, дякую. Далі до кого звернулась дівчинка? До квіточки.
До квіточки.
До квіточки, правильно. А що сказала квіточка? Що для неї щастя означало?
Что птичка ответила? Помнишь?
Це коли світить сонечко, і йде дощик, тоді квіточки дуже добре, від цього вона щаслива. А далі, дітки, до кого звернулась дівчинка?
До дерева.
До дерева. І що сказало дерево? Це пережити морози, так? І знову одягнути зелене вбрання. А далі до кого звернулася дівчинка?
До киски.
До кішки, правильно. А що ж сказала кішка? Що для неї означало щастя?
До котят.
Вона сказала, що для неї це коли поїсти сметанки і грітися на сонечку. Так, а далі до кого звернулась дівчинка?
До собаки.
До собачки. А що сказала собачка? Хто запам'ятав? Для неї щастя – це вірно служити своєму хазяїну, щоб хазяїн був задоволеним, задоволений е, собачкою. Далі дівчинка звернулась до кого?
До річки.
До річечки. А що сказала річечка? Що таке щастя для неї? Це щоб в неї була чистенька водичка, чистенька і прозора. Так, а далі звернулась дівчинка до бур'янин. Розростатися так, щоб квіточки не могли рости, і щоб бур'я... бур'янинка була однією господинею в всьому квітнику. І в самому кінці дівчинка прийшла до кого?
До мамы.
До мами. Що вона запитала у мами? Що запитала в матусі? Що таке щастя? А що відповіла мама?
То, что тут ее ди- дети были здоровы.
Так, матуся, правильно, Ніколь. Так, матуся відповіла, щастя для кожної мами, щоб її дітки були щасливі і здорові. Так, правильно. Отже, дівчинка подумала, подумала і зробила який висновок? Що ж таке щастя? Вона сказала, що щастя у кожного своє. Є, дітки, така приказка, що людина – творець власного щастя. Тобто кожна людина сама творить своє щастя. Щастя – це коли разом всі близькі, коли ви спілкуєтесь, коли ви граєтесь. Щастя у кожного своє. І саме головне – це, звичайно, коли всі здорові. Все, від чого радісно і добре, це і є щастя. І дівчинка це зрозуміла, коли звернулася до пташечки, до квіточки, до річечки. До кого ще вона зверталась?
Собачки, котику, деревья.
Так, до бур'янинки. Так, правильно. І тільки вже коли в самому кінці вона все зрозуміла, коли поговорила зі своєю матусею. І якщо робити добро іншим, то від цього теж будуть всі щасливі. А як ви думаєте, наш смайлик зараз, він щасливий? Подивіться на нього.
Да.
Так, він щасливий, він посміхається, він щасливий і радісний.
Да.
Так, так, Катруся, правильно, тому що ви дуже гарно працювали, і йому сподобалось, ось тому він і щасливий. Дітки, ви у мене молодці, гарно сьогодні працювали, я вам дякую. Ви розумнички, тепер ви можете йти відпочивати. Я бажаю вам усім гарного дня. Будьте щасливі і здорові!